У нас прийомний, нам, а нам.
Ага, от так, і це ще у нас. Е, Нур міт Лібе. Ось. Кьольн ми бачимо. Але ця мережа, вона, в принципі, по всій Германії. І там працюють е, наші українські дівчата. Серед них є, до речі, і е, студентки медичного коледжу, що дистанційно навчаються. До речі, це одна з цих дівчат, е, Юлія Заєць. Вона зараз, правда, взяла академвідпустку, але вона молодець, вона встигала і добре вчитися, і займатися волонтеркою. І ось це, до речі, не перший вантаж. Також та, зазначу пані Крістіну Тішковську, це одна з керівниць цієї мережі, яка працює на волонтерських засадах, і вони в основному спеціалізуються саме на адаптивному одязі. Це те, що потрібно пораненим, бо дуже важко хлопцям одягати звичайний одяг, коли складні поранення. А там все якраз е, приспособлено для цієї мети. Тобто там спеціальні і застібки, і молнії, там все є. До речі, цей одяг, подібний одяг на нашому ринку, скажімо так, медичному, він досить дорогий. Так що з цього боку це дуже добре, ми їм вдячні і будемо продовжувати співпрацювати. Це отут така спеціальна застібочка. Ось, ось вона застіба, розстібається, застібається, відповідно, можна ще щось таке знайти, наприклад. Е, наприклад, наприклад. Можемо, відповідно, їх на е, потрібну ширину затягувати. І знову ж таки, е, зняти і одіти можна через отакі застібочки. Ну що,